Вітаю вас! Облаштованими на новий манер касовими пристроями вже користуються в Україні близько п'ятдесяти тисяч суб'єктів господарювання. Однак до першого липня апарати, які можуть вільно передавати інформацію про розрахунки мережею інтернет до органів Міндоходів України, мають освоїти усі без виключення користувачі ер ер о. Подробиці у нашому сюжеті. Модернізований касовий пристрій майже нічим не відрізняється від колишнього. До деяких апаратів просто приєднано модем, і саме він є провідником електронної інформації, яка в підсумку дня натисненням однієї кнопки відправляється до органів Міндоходів і зборів. Переваги такої вдосконаленої звітності для суб'єктів господарювання очевидні. У зберіганні паперової стрічки протягом трьох років немає ніякої потреби, передача даних оперативна, а точність стовідсоткова. Та основний момент на користь вдосконалених ер ер о суб'єкти господарювання відчують незабаром, коли у зв'язку з новою прозорою системою звітності відпаде необхідність у частих відвідинах їх закладів контролерами.
І ми всім підприємцям кажемо, і це позиція міністерства, про те, що головний ефект нашого цього впровадження – це зростання взаємної довіри між бізнесом і владою, і тому суттєве зменшення кількості перевірок. Тобто, якщо підприємці добровільно підключаються до нашої системи, звітують щоденно, то яка є необхідність перевіряти їх, там, турбувати дрібними перевірками? Такі підприємці, вони, можна сказати, захищені від наших перевірок. Такі перевірки будуть робитися лише за, скажімо, обов'язкових обставин.
Нагадаємо, що засобами інтернету суб'єкти господарювання мають подавати до Міндоходів і зборів України електронні копії розрахункових документів і фіскальних звітних чеків, які містяться на контрольній стрічці в пам'яті ер ер о або в пам'яті модемів, які до них приєднані. Передачі підлягає також інформація про обсяг розрахункових операцій, виконаних у готівковій або в безготівковій формі, або про обсяг операцій з купівлі-продажу іноземної валюти. Така вимога до ер ер о існує вже шостий місяць, а з першого липня ще й вступає в дію законодавча норма, яка передбачає застосування фінансових санкцій до платників податків, які досі працюють з непереобладнаними касовими апаратами. Однак працівники Міндоходів і зборів запевняють, що не мають бажання за рахунок майбутніх штрафів наповнювати бюджет.
Ми працюємо з виробниками, з центрами сервісного обслуговування задля того, щоб забезпечити підключення ста відсотків до цього терміну, але, можливо, ми будемо враховувати всі обставини, і тому І наше завдання, щоб санкції ці не були застосовані до жодного суб'єкта ні з першого липня, чи з першого серпня, бо головний термін вже є, тобто це подання звітності є обов'язковим. Тому треба виконувати, а ми зараз намагаємося допомогти якнайбільш комфортно це зробити.
Наразі фахівці Міндоходів проводять для власників касових апаратів численні зустрічі і семінари, аби вчасно підготувати підприємців до усіх тонкощів застосування електронної касової стрічки. Днями припинила своє існування громадська рада при обласній податковій службі. Раніше закрилась громадська рада при Вінницькій митниці. Відтак буде створено єдиний дорадчий орган – громадську раду при головному управлінні Міндоходів у Вінницькій області. Відкриваючи заключне засідання, начальник головного управління Міндоходів Ірина Зленко подякувала всьому складу громадської ради за конструктивну та досить плідну співпрацю та запевнила представників громадськості, що пріоритети новоствореного Міністерства доходів і зборів по відношенню до бізнесу не змінилися. Міністерство й надалі інспектуватиме умови обслуговування платників, щоб зробити їх ще комфортнішими. І в цьому основним своїм помічником і партнером Ірина Зленко називає громадськість Вінниччини. Тож керівник відомства висловила надію, що всі позитивні напрацювання достойно продовжить новосформована громадська рада, яка матиме ще ширші горизонти співпраці з платниками на шляху підвищення ефективності адміністрування митних та податкових платежів. Наразі створено ініціативну групу для формування громадської ради при головному управлінні Міндоходів у Вінницькій області. Фахівці Центру обслуговування платників податків Вінницької О Д П І нагадують підприємцям про можливість відмови від спрощеної системи оподаткування за десять днів до початку нового кварталу. Тож, якщо з третього кварталу дві тисячі тринадцятого року підприємці-єдинники бажають працювати на загальних умовах оподаткування, їм необхідно до двадцятого червня подати до місцевого органу Міндоходів відповідну заяву та оригінал свідоцтва платника єдиного податку. Окрім того, платникам єдиного податку першої та другої груп, які не бажають надалі бути єдинниками, необхідно в сорокаденний термін прозвітувати декларацію за наслідки роботи в періоді застосування спрощеної системи оподаткування. Платники єдиного податку першої та другої груп, які не використовують праці найманих працівників, мають право на період відпустки протягом тридцяти календарних днів не сплачувати єдиний податок. Таке право надається один раз на рік шляхом подання заяви підприємцем напередодні місяця бажаного відпочинку. Однак слід мати на увазі, що у місяць відпустки такий платник не звільняється від сплати єдиного соціального внеску.
Двадцятка кращих юних митців міста зібралася у Вінницькій податковій інспекції, аби взяти участь у церемонії нагородження переможців конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей дві тисячі тринадцять». Яскравий захід відвідала і наша знімальна група. Цьогоріч участь у конкурсі взяли двадцять сім вінницьких шкіл, а відтак на розсуд журі було представлено сімдесят вісім творчих робіт. Після ретельного оцінювання кожної з них, згідно визначених критеріїв, майже третину мистецького доробку від юних вінничан було визнано достойною відзнак переможців. Якщо члени журі отримали задоволення від оцінювання творчих робіт, безпосередні герої останніх, представники бізнесу, вперше втішилися почесною роллю спонсорів свята.
Дуже добре, дивлячись на ваші чудові твори, що ви вже знаєте, що ці податки витрачає держава на художні гуртки, на спортивні секції, на оплату праці ваших вчителів, медиків і на ту ж саму зарплатню ваших бабусь. Дякую вам за вашу творчість, за ваші такі чудові роботи і шана вам від наших підприємців, від наших людей, які сплачують податки.
Церемонію нагородження розпочали з молодших. У напрямку художній твір на податкову тематику бронзовим номінантом стала Аліна Рощук зі школи номер двадцять сім з роботою, що зображає турботливу бюджетну маму пташину. Плакат Козенюк Єлізавети зі школи номер тридцять один здобув друге місце у цій номінації. А золото отримали герої казкового лісу, учня школи номер п'ять Олександра Чабанюка. У старшій категорії третє місце посіла робота Конопко Ярослава, учня двадцять першої Вінницької школи. А срібний диплом переможниці дістався філософській роботі Кисельової Вікторії із тридцять другої школи під назвою «Нас гріє тепле сонце податків». Першість у картинній галереї старшокласників посіла змістовна робота Крістіни Хомяченко, учениці тридцять п'ятої загальноосвітньої школи. У літературній номінації вдало порадували журі римованими строфами учні тридцять другої школи Бондарчук Олексій та сестри Дарина і Катерина Вітвицькі. Перші за прозу отримали представниці шостої та тридцятої шкіл Якубович Анастасія та Ліщук Тетяна. А казка Поповича Олександра зі школи номер двадцять два отримала бронзову винагороду. Найцікавішу номінацію «Твори декоративно-прикладного мистецтва» першими на нагородженні представили композиції наймолодших учасниць Батюк Валерії та Наталії Комар школи номер шістнадцять. А ось золотий диплом переможця дістався податковому млину з вітряками-податками Михайла Клекота, учня школи номер двадцять дев'ять. Робота, майстерно виконана з газетного матеріалу, вразила журі кількістю деталей та елементів. Старші представники номінації декору порадували журі своєю майстерністю у фітодизайні та ліпленні. Так, на фольклорні мотиви робіт Руденко Валерії та Скотар Вікторії, учениць шістнадцятої школи, відгукнулась бронзова перемога. Срібне друге місце дісталось щедро Всіяній різними сортами зернових карті України, яку спільно засівали учениця тридцять другої школи Підпалюк Яна та Григораш Марія. Золоту перемогу здобула вкотре унікальна робота учня гімназії номер сімнадцять Олександра Боднаря. Пано, виконане у численних автентичних техніках, наповнене народними символами добробуту, порядку і достатку, сповна може слугувати податковим оберегом. А найкумеднішою роботою було визнано білого та пухнастого податківця, зшитого Дмитром Собком, учнем школи номер шістнадцять. Не обійшлося у цій номінації і без гран-прі. Найвища нагорода дісталася випускниці тридцять другої школи Анастасії Соколовській. Її тандем власноруч зшитих м'яких іграшок, кози тіньової економіки та бюджетної капусти став найоригінальнішим надбанням конкурсу. На думку автора, чим більшою буде тіньова коза, тим меншою ставатиме бюджетна капуста. Сміливо, красиво і по-дорослому. А організатори заходу, в свою чергу, побажали конкурсантам творчого натхнення та активного відпочинку на канікулах та запросили всіх дітей до участі у всіх майбутніх конкурсах, які влаштовуватиме тепер уже Міністерство доходів і зборів України. На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!